Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу, що мені моя дорога матуся прислала з села. У них закривається один магазин, відкривається інший. І в цьому магазині, який закривають, зробили розпродаж. І мама мені різні дрібнички для дому придбала. І зараз ми будемо з вами дивитися, що це таке. Вона мені передала через брата посилку. І ви мені, будь ласка, напишіть у коментарях, чи це хороші засоби, чи ви їх пробували, тому що я вже бачу, що цього всього я не пробувала. Отже, розпочнемо. Найперше, це мама мені передала ось такі рукави для запікання. Тут навіть бачу, якась ціна стоїть. Так, це, напевно, польські рукави для запікання. Тут йде е, три метри. три метри, так, так. Далі, ось ще ось такий пергаментний папір. Ось такий папір пергаментний шість метрів. У мене старший син пече, дуже любить випікати. Він мріє стати кондитером, тому він зацінить такі подарунки, це точно. Також мені моя мама передала е, ось такий ось чиста ванна, засіб п'ять в одному. Я не знаю, що це за засіб, ніколи таким не користувалася. Зараз гляну, що тут в складі. Видаляє наліт, бруд і ржу, вапняні відкладення без розводів. Пів літри, Домінік. Ага, цю фірму я знаю, але ні, ну, не вс-, мало що я купувала звідти. Е, так, суміш кислот. М, приблизно те саме, що й завжди в таких засобах. Далі. Мама мені переслала ось таке рідке господарче мило, називається «Чистий дім». Біле господарське рідке мило. Так, прання дитячих речей від народження, отже, має бути екологічне. Одна літра. І що тут у нас у складі? М-м, так, так, так. А де це у нас склад? А, ось з самого низу. Вода підготовлена, та-та-та-та-та-та-та. Ага. Ну, приблизно теж те ж саме, що в таких засобах. Я ціннички де-не-де познімала вже. Я вам розповідала, що особисто я беру ось таке господарче рідке мило «Щедро». Мені воно дуже подобається, я з нього сама роблю, ну, сама роблю своє рідке мило вдома. І я знаю, що воно повністю натуральне, тому мені такі засоби кращі. Але ви напишіть, хто користувався таким засобом. Так, ось таке ще господарське мило. Е, Тетя. <laughs> Тьотя Соня, я так розумію. Не знаю, чому така назва дивна. Е, так, дивлюсь, воно якесь таке, знаєте, з чим, з якимись переливами такими. До речі, зараз я відкручу і на аромат спробую яке.
Ага, це на аромат такий, знаєте, як з якимось, якимсь типу гель для душу, щось таке. Тобто запашник якийсь є віддушка. А це темне господарче мило, бачу сімдесят два відсотки. Зараз відкручу, теж спробую. Ой, ну це таке вже, таке, без якогось гарної парфумної віддушки. Таке. Напишіть мені, будь ласка, хто пробував, це хороше, чи це, яке з них краще. Воно, мені здається, і те, і те рідке, це трішки густіше. Там, напевно, його можна додавати не тільки до пральних машинок, можливо, ним можна прати, ой, мити посуд, але ви напишіть, бо я таким не мию ніколи посуд, не знаю, можливо, воно ще десь, ну, його ще десь можна використовувати. Також ось таке мило мама передала, якийсь Дольче Веро, кокосовий рахат лукум, не знаю, такого ніколи в житті в мене не було рідкого мила для рук. І що тут у нас по складу? Сульфати, хлориди, зрозуміло, деа, то гліцерини те ж саме і віддушка якась. Те ж саме, що і в звичайних рідких милах. Так, і це дойпак у нас пів літра. Ще також мама передала ось таке мульти-мульти, теж крем-мило дитяче м'яке лавандове, пише, що не містить, отут уже сульфатів немає, силікону, парабену. А тут я казала є, так, тут є. А тут подивимося, чи це правда. Ага, дивіться, пишуть, не містить сульфатів, силіконів, парабенів. Розгортаємо ззаду склад. Ну, це українське виробництво, мені подобається. Пишуть одне, по факту інше. Е, в складі содіум лаурет сульфат. М-м, це ж не сульфати, ні, ви що? Це куди там тим сульфатам? Сульфати це, напевно, щось інше. Тепер подивлюсь, метил ізотіазолінон, метил хлортіазолінон, ну, те якраз що сушить шкіру рук. Ну таке, дивіться. Для рук ще можна використовувати, можна навіть використати як засіб для прання в пральну машинку, але взагалі всі сульфатні засоби, треба дивитися, щоб у складі щось було, якісь олійки чи ще щось, щоб ці сульфати не пересушували шкіру рук. Так, ну буду дивитися, можливо, ми це використаємо і я додам ще з цього пів літра. А тут скільки? чотириста сорок п'ять грам. Угу. Далі. Ну, я ще раз кажу, я таким не користувалася. Зате мені подобається, що тут з дозатором упаковка, і я завжди в таку потім щось переливаю. Також мама передала Ем, ще щось тут з дозатором. Зараз будемо розбиратися, що це. А, це теж якесь рідке мило теж. два ікс ель з ароматом полуниці, економія, нектар. Взагалі не знаю таких фірм. Пів літри. Що тут у нас Київська область виробник, а що по складу? Сульфати теж. Ну, те саме. До речі, склад такий самий, як і в цьому. І потім я в таке ще переливаю миючий засіб для посуду і використовую, так мені зручно дуже. Також для кухні мама передала мені ось таку, такий шкрібочок, дряпачку таку. Я не знаю, чи ця штучка знімається, знімається і потім користується, чи ось так нею можна мити. У мене є такі дряпачки, але вони я беру маленькі, трішки інші, іншої фірми. Це не знаю, яка фірма, така no name. Фірма no name. Буду пробувати. Якраз у мене закінчились вологі серветки, і мені ці всі серветки дуже актуальні. Фірма Полісся, я знаю таку фірму, у них є ще мила, гелі для душу, не знаю, чи є шампуні. Тут шістдесят штук, якийсь аромат бамбука. Що там по складу, не знаю, гліцерин, це добре, що гліцерин. Е, найпростіше перевіряти вологі серветки ось так. Так, шукаємо, де воно відкривається. І дивимося, якої величини сама волога серветка. По-перше, вона воло... вони вологі реально, бо буває, відкриваєш відразу, вони вже сухі. Але дивимося на саму величину серветки. Бо ті, що я вам показувала «Доброго вечора, ми з України», там виявилося, що вони взагалі маленькі. Так, ось величина самої серветки. По-моєму, нормальна. От оті, що «Доброго вечора, ми з України», там ось так навпіл, малюсінька взагалі. І витирається так, добре, можна все витирати, всі поверхні. Я вам вже за меблі казала, що в мене діти витирають таким е, вологими серветками меблі, бо меблі чоловік робив сам. Так, далі, ще мені мама передала ось такі ватні палички. Мені видається, що вони є в кожного в місті, в кожному маркеті, Lady Cotton, вони там є по сто, двісті, триста штук. Це ватні палички, я їх беру для різного. І макіяж з очей можна зняти, і так щось витерти. Діткам буває зовні вушко витерти. Тобто завжди знаходжу, куди його діти і як використати. Далі, також мені мама передала ось такі три мила. Зараз будемо розбиратися, що це за мила. Маестро. М, мило господарське. Пахне, до речі, гарно. Для прання з відбілюючим ефектом. Антизапах. Чудово. Мені подобаються такі мила, і я перу, і вручну перу буває часто. сто двадцять п'ять грам по складу. Та-та-та-та.
Нормальний склад, такий якраз для того, щоб, ми, для того, щоб прати. І я не думаю, що в нього якась буде алергія. О, Friends! Цей запах ніколи не забуду. Я колись, як була в другому декреті, брала це мило, щоб відібрати якісь, знаєте, плями на дитячих речах лишаються після олійки. То я брала пелюшки, відбирала. Ось таким милом. Хороше мило. В нього якийсь такий відбілювальний ефект, реальний відбілювальний ефект. І воно дуже давно вже в продажу, думаю, що в кожного в місті є. Далі, ось таке мило пані Валевська. Колись до війни повномасштабної воно було недороге. Зараз я знаю, що воно таке дороге. М, як гарно пахне, дивіться, яка краса. Тут якась жіночка така. Це, напевно, оця от пані Валевська, ось її обличчя. Так, з другого боку просто, бачите, таке скошене милко. Скільки тут? сто грам. І по складу дивимось, ось сто грам. Дивимось по складу, що там в Польщі виготовлене. По складу. Ту-ту-ту-ту. О, чудовий склад, мені подобається. Слухайте, склад дуже хороший, реально. Можна мити тіло, не буде пересушувати е, вашу шкіру. Так, я вам розповідала, що ми милом часто користуємося е, і гелем для душу, але милом частіше. Також мені мама передала для кухні. Так, це все. По шаруджу трішки вам кульочком. В кульочку, щось тут в кульочку, напевно, це рукавички для... Ого, скільки рукавичок! Дивіться, скільки мама мені накупила, скільки рукавичок. Рукавички, це звичайні рукавички для кухні. І не тільки для кухні, такі, знаєте, як ці медичні. Так, і мені рукавички потрібні. Я останнім часом інколи мию і посуд в рукавичках, тому що пересихає шкіра рук. Хоча я придбала нещодавно ось такий новий миючий засіб для посуду Berggreen. Мені його порадили в магазині, сказали, що дуже хороший засіб, ще й з дозатором, антибактеріальний ефект має. Не знаю, звідки вони його возять, але зараз подивлюсь. Виробник Україна, Ужгород, чудово. Але засіб, до речі, мені сподобався. По складу, і він справді видаляє жир, бруд, так як тут обіцяють. По складу так, він трішки сильніший аніонних від п'яти до п'ятнадцяти відсотків. Так, думаю, чому він мені пересушує шкіру рук, а ось чому. Але зате жир відмиває добре. Ось оцей миючий, для цього миючого я буду брати ті рукавички, що моя матуся мені передала. Так, і на завершення Останнє, що мені мама <laughs> передала, це ось таке, і це, напевно, не мені, це знову сину. Він у мене любить пекти всякі кекси, ем, печивко всяке різне. Ось таке какао. Дивлюсь, що, угу, можливо, тут колір можна, напевно, темне какао. Мені здається, у мене колись було таке мрія. Головне, дивіться, щоб не були підробки, бо його люблять підробляти часто. Так, а можна, до речі, відкрити і подивитися, підробка це чи ні. Ох, така зіп-застібочка. Угу. Що буде видно? Ось таке какао. Темненьке, добре. Ой, пахне як гарно, як мені подобається цей аромат какао, відразу випічка, настрій. І знаю, що син щось смачненьке зробить, то добре. Бабуся попіклувалася, щоб і в мами було що брати і їсти смачненьке. Так, і останнє, що мені мама передала, тут аж ціла, ціла кульок цілий, торбинка. Ого, дуже-дуже багато спецій. <laughs> Головне їх дістати всі. Ось такі спеції. Я не знаю, до речі, цієї фірми. І, і рис до шашлику приправа. Їх тут багато, мама, бачу, передала. До піци. Чемпіон. То такі фірма Чемпіон, напевно, у всіх є магазинах ось ще до картоплі цієї фірми ірис. Моркви по-корейськи Чемпіон і до картоплі. Оце вже я наготую їсти, слухайте, як виготовлю до картоплі. Так. До курки ось. Це така фірма. Перець духмяний Ямуна, напевно, він є в кожного вдома е- і в місті. Ну, але справді цієї фірми не знаю. До риби, до курки. Ого, це, напевно, якийсь річний запас, навіть більше, ніж річ. Хоча, ну так, десь на рік. Ось такий чорний, такий. Буде мені що, е, з чим порівняти. Порівняю цю фірму з тією. Я беру різний перець мелений, але краще горошком, звичайно. Дуже дякую вам, що ви подивилися на мої покупочки. Пишіть свої відгуки, можливо, ви чимось іншим користуєтеся. Буду вам вдячна за якісь поради, за те, що ви подивилися це відео. І всього вам хорошого, до зустрічі!